Нема нашого коті, вже сьогодні третій день. І нема той. Вчора була там сіра кошечка сиділа, сьогодні нема. Ну ми їжу оставляємо, вони приходять. Тут бродячих собак нема, голубів нема. Де той котяк пропав? І тут оставляємо, вони тут всі живуть. Вони гуляють і прийдуть. Ось об'яву хтось приклеїв, загубилася киця. А ось баб, хтось написав, це бабушка, напевно, ця, що такий-то будинок, другий під'їзд, яка отравила котика, щоб тобі добра не було, скільки ти будеш нечисть жити. Ой, ці нечисті, що вони читають? Ці люди, вони нічого не бояться, ні Бога, нічого. Ось тут тільки двоє.